Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Volkswagen Touareg дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль у відмінному технічному та кузовному стані. Оснащено його бензиновим двигуном три і шість літра. Працює в парі з автоматичною коробкою перемикач. Є повний привід, передні та задні протитуманки, передні парктроніки, рейлінги на даху, є місце для фаркопу, камера заднього руху з траєкторією, електропривід та автодотяжка кришки багажнику. Все відмінно працює. В нас, нас в салоні зустрічає шкіряний салон, без сторонніх запахів, без пошкоджень, дитяче кріплення Isofix, три підголовники, три пасоки безпеки, задній центральний підлокітник, обдув клімата для пасажирів заднього ряду, є підсвітка також в салоні, два склопідйомники для пасажирів заднього ряду, центральний замок, блокування дверей. Спинка сидінь заднього ряду повністю складається ось таким чином. <clears throat> Все дуже просто. Стеля в нас чорного кольору. Додатково власником встановлено дороге адаптивне освітлення. Є передні протитуманки, L E D-світло, денні світлодіодні ходові вогні. Все повністю працює. Є омивач фар. У водія повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, автоскладання та підігрів дзеркал. Все є. Блокування вікон задніх, відкриття багажнику з салону, електропривід переднього ряду сидінь, сидіння із боковою підтримкою спини та ніг, автосвітло, <clears throat> керування аудіосистемою на кермі. Є можливість використовувати ось цим меню повністю на дисплеї. Оригінальний пробіг двісті шістдесят дві тисячі кілометрів. Додатково встановлено ось такий планшет, повністю видає інформацію по автомобілю. Можна робити все, що вам завгодно, та навіть переглядати фільми. Тут гарний, гарна якість стереозвуку. Електронні стояночні гальма, вибір режиму руху, вмикання та вимикання E S P, підігрів переднього ряду сидінь, двозонний клімат-контроль. Все це якісно зроблено, зроблено все для себе. Автомобіль можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Можна зробити обмін старого на новий автомобіль. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою місто Київ, Кільцева дорога один, паркінг торгового центру Республіка Парк. Чекаємо на вас, друзі, приїжджайте.